Олешка, ну що ти надумав того ліфа продавати вже? Надумав того ліфа продавати вже?
Так.
Скільки грошей?
А скільки дадуть?
Скільки? Кажи.
За скільки віддам?
Да.
п'ять п'ятсот.
п'ять п'ятсот ціна ліфа. Який рік, розказуй, що по машині?
тринадцятий рік.
тринадцятий рік, скільки сох?
сімдесят сім і вісім.
сімдесят сім і вісім.
Практично сімдесят вісім.
Це, це набор, да? Твій маленький, маленький такий.
Ні, та там коцочка була маленька, я підкапав.
Трошки, трошки скольчик був, підкапали.
Під камінчика.
Коротше, ось такий ліф, тринадцятий рік, десять поділок батареї, сімдесят вісім сох.
десять поділок.
Дивіться, гарненький, Олешка намив, підготував. Ось так він зараз виглядає. Ось так, десять поділочок. Все як має бути. Ну, по комплектації стандартно все. Склопідйомнички, підігрів задніх, передніх сидінь, вебасто є. Є камерка заднього огляду. Ось так, задній рядочок сидінь, багажничок. Сам їздить, каже, що... Скільки тобі хватає його, щоб їздити, Олешка?
Зимою вісімдесят плюс, а літом сто плюс.
Літом сто плюс. Скільки разів в тиждень заряджаєш на роботу?
Тиждень, як на роботу їжджу, то чотири на чотири-п'ять днів хватає.
чотири-п'ять днів, ціна зарядки в районі ста гривень. Це максимум, якщо по, по днівному тарифу. Якщо по нічному, це десь п'ятдесят гривень. Ось такий ліфчик є на продажу, звертайтесь.
Зимою вісімдесят сто процентів.
Номер є в описі профіля, майданчик Байбайкар, місто Кам'янець-Подільський. Знаходимося за адресою Хмельницький, шістдесят дев'ять. Також можемо привезти під замовлення будь-яку машинку з Америки чи Європи.